У потоці людей та інформації журналісти часто вигорають. Цей процес психологи порівнюють з фізичним.
Якщо ми пригадаємо запах від горіння проводів, шнурів, так, він дуже неприємний. Так ось назвали так афористично запах такого перегорілого психологічного проводу або мережі психологічної, яка горить.
Коли на відпочинку не відпочивається, а на роботі не працюється, знижується ефективність і якість журналістських матеріалів. Це професійне вигорання. Аби чернівецькі журналісти вберегли своє психологічне здоров'я, до їхнього професійного свята медики провели тренінг про те, як уникнути такого вигорання. Професор кафедри психології та соціології Б Д М У спершу розвіяла поширений стереотип. Якщо журналіст не сприймає близько до серця теми, які він описує в своїх матеріалах, у нього менше стресу.
Виникає парадокс. Чому? Адже ніби я менше переживаю, менше вигораю. Ні, якщо не співпереживаю, напруга десь знаходиться всередині.
Про інші парадокси та як уникнути професійного вигорання творчих людей дивіться шостого червня на День журналіста у новинах міста.